двадцять п'ять років без В'ячеслава Чорновола. Саме цього дня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року відбулося прощання з одним із найяскравіших та найпрогресивніших політиків України. Він був ініціатором проголошення Декларації про державний суверенітет, Акту Незалежності, був співавтором Конституції. І незадовго до третіх президентських виборів загинув за загадкових обставин. Вони й досі викликають у суспільстві палкі дискусії, адже офіційна версія незмінна – нещасний випадок, на противагу якому соратники Чорновола мають безліч заперечень. Кореспондент Т С Н Сергій Моргун зібрав їх у єдине і просто зараз розкаже.
двадцять дев'яте березня дев'яносто дев'ятого. На широких київських тротуарах, узбіччі та проїжджій частині охочим провести в останню путь В'ячеслава Чорновола бракує місця. З'їхалися з різних міст, з усієї країни, подекуди й з дітьми. Це одне із наймасовіших прощань у новітній історії країни. Зібралося близько двісті п'ятдесят тисяч людей. Людей, які за ці перші роки незалежності повірили українському політику більше, ніж радянським кліше. Немає в нас бандерівців чи м***ів, східних і західних. Всі ми – народ України, говорив він. І цього вміння переконувати, вміння рухатися і рухати інших хтось дуже боявся, згадують його соратники.
Він був далекоглядний політик, людина, яка дуже швидко мислила і знаходила потрібні аргументи для того, щоб вас переконати.
Василя Куйбіду, колишнього очільника Народного руху України, із Чорноволом у вісімдесят шостому познайомила мама Катерина, також політична бранка.
На той час закінчував я аспірантуру.
Разом вони розбудовували рух і дискутували щодо Гельсінської спілки. За спиною В'ячеслава Чорновола уже була багаторічна боротьба за захист прав українців, мову, свободу слова і три ув'язнення за це.
Розвалюється гнила Російська імперія. Зроблені перші, але вже значні кроки до державної незалежності України.
Це було сказано за рік до розпаду ес ер ес ер на стадіоні у Львові. А далі була тривала і складна політична робота задля проголошення декларації про державний суверенітет, акт незалежності та історичне внесення жовто-блакитного прапора у парламент. Чорновіл балотувався у президенти, набрав двадцять три і три відсотки голосів. У Раді вперше з'явилася проукраїнська опозиція комуністам та соціалістам. Протистояння постійно загострюються, особливо перед третіми виборами. Чинний президент Леонід Кучма планує переобратися і головним конкурентом вважає соціаліста Мороза. Проте і Чорновіл залишається вагомою фігурою на політичній шахівниці, навіть після розколу руху.
Я тоді працював міським головою Львова, він приїжджав і заходив до мене, говорив, що він не має наміру йти на вибори в дев'яносто дев'ятому році. Чорновіл їздив з Удовенком по всій Україні, представляв Удовенка як ймовірного кандидата.
І у ніч на двадцять п'яте березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого повертався із Кропивницького до Києва. За п'ять кілометрів від Борисполя серед дороги раптово з'явилася вантажівка. Це кадри зі справи Чорновола. Він та водій загинули одразу, вказувалося там. Прес-секретаря руху, що був позаду, у важкому стані госпіталізували. Міністр внутрішніх справ Юрій Кравченко на ранок робить поспішну заяву. Де Т П – нещасний випадок і іншої версії слідство не розглядатиме.
Тут відбулася дорожньо-транспортна пригода.
Про жодні результати експертиз не йдеться. Родина та соратники Чорновола слідству не довіряють і починають власне розслідування.
Я вам відкрию секрет, де воно лежить. Воно. Ото так от, як я збирав, воно, воно.
Рухівець, уже покійний Микола Степаненко був міліціонером. Офіційній версії дивувався, там ішлося, КамАЗу не вистачило місця для розвороту і робив це там, де заборонено. Тоді як інші водії згодом покажуть, складнощів для такого маневру немає. Та й попри ніч видимість була нормальною, дорога без вигинів з достатнім прогляданням. А от що дійсно здивувало, сам КамАЗ. Він був речовим доказом у іншій справі про крадіжку зерна, стояв на майданчику міліції. І покинути його без дозволу правоохоронців не міг би, говорив Степаненко. І стверджував, мав докази і свідчення, що за Чорноволом у той час і той день стежила міліція Кропивницького.
Ми знаємо пофамільно. Один слідкував, другий готував КАМАЗ. Але їм не розказував, що цей КАМАЗ готується для того, щоб підставити його під Чорновола. Так само, як і не казали тим, хто розвертав цього КАМАЗа. Це тільки вже потім, коли загинув В'ячеслав Максимович, кожен із них зрозумів, що вони виконували одне маленьке таке звено.
За ці заяви Степаненку не раз пошкоджували авто. То гальма, то кермо, із міліції звільнили. Прокуратура викликала на десятигодинні допити.
В кінці кінців сказали, якщо треба, ми докажемо, пане Степаненко, що ви приймали участь у вбивстві Чорновола.
Справу загибелі В'ячеслава Чорновола неодноразово закривали, а із появою нових доказів чи свідчень відкривали знову. Проте висновок лишався без змін – нещасний випадок. Навіть тоді, коли вдалося підтвердити, що один із водіїв вантажівки загадково помер від отруєння важкими металами, навіть були свідки, як до нього перед тим навідувалися невідомі люди. І навіть коли виявили фальсифікацію документів про огляд тіла Чорновола, каже колишній заступник генпрокурора Микола Голомша, рішення суду не змінили.
Ми допитали експерта і, як кажуть, на сленгу слідчого розкололи його, судово-медичного, який сказав, що він не вскривав труп В'ячеслава Максимовича Чорновола, йому підсунули висновки, він його просто підписав.
Коли ж вдалося залучити незалежного експерта, провести ексгумацію, то виявилося, каже Голомша, на голові Чорновола є сліди від ударів.
Він прийшов до висновку, що це чотири е, послідовних удари, і е, прийшов до висновку, що вони нагадують кастет.
І такий самий удар був нанесений в черепну ділянку, в лобну частину голови водію.
Чому ж залишили живим прес-секретаря на задньому сидінні, з'ясувати не вдалося. Але і без цього справу у Миколи Голомші забрали. Кількість томів зросла до майже сорока, а змін у вердиктові не відбулося. Там і сьогодні вказано нещасний випадок.
Занадто багато збігів, щоб вірити, що все було випадково.
Хтось певен, це була справа кривавої політичної конкуренції. Інші наполягають на російському бажанні обезголовити національний рух. Але як би там не було, прізвища замовників встановити не вдалося. А от підстав нарешті довести, що це таки було вбивство, кажуть соратники та друзі Чорновола, більш ніж достатньо. Україна на цю правду заслуговує. Сергій Моргун, Тимофій Кощій, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.